На черговому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради затвердили ліміти на споживання енергоносіїв в комунальних закладах міста, освітніх, охорони здоров'я, культури та соціального захисту населення. Планується споживання на рівні минулого року. Крім того, дозволили роботи з порушення цілісності об'єктів благоустрою та надали повноваження працівникам ка пе «Водоканал» міста Ужгорода складати протоколи про адміністративні правопорушення.
Уповноважити посадових осіб комунального підприємства «Водоканал» на складання адміністративних протоколів у випадку порушення юридичними або фізичними особами нашого міста порядку підключення до мереж водопостачання та водовідведення. А саме це самовільне підключення до мереж, це зірвання пломб, де є опломбовані лічильники, де, ну, враховуються об'єми споживання води, і також за самовільне порушення цілісності об'єктів благоустрою, це на такій простій мові, це самовільне розриття до об'єктів, там, до, ну, до каналізаційних колекторів без дозволу виконавчого комітету або ка пе «Водоканал». Це особи будуть складати протоколи про адмінправопорушення.
Також погодили терміни подання заяв батьками майбутніх першачків для зарахування їх до школи. На наступний дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік заяви почнуть приймати з першого березня.